Всі діти на світі, як і дорослі, мають свої права. Діти, давайте з вами ще раз згадаємо, в якому документі записані права всіх дітей. Права всіх дітей записані у міжнародному документі, який називається як? Згадали? Конвенція про права дитини. Ви, діти, маєте багато прав. Давайте деякі з них згадаємо і викладемо з вами квітку прав дитини. Пелюстки цієї квітки і символи прав ви, дітки, разом з татусем або матусею можете вирізати з кольорового паперу. Дорослі вам залюбки допоможуть. Всі ви, діти, маєте право на життя, на щасливе життя під синім небом і яскравим сонечком. От вже одна пелюстка квітки прав дитини є. Всі ви, діти, маєте право на піклування батьків, родичів та держави. От і друга пелюстка квітки прав дитини теж вже є. Серденько, зображене на пелюстці, означає, що всі-всі дітки мають право на любов, турботу і піклування. Також всі ви, діти, маєте право на вільне, рівне та гідне спілкування з друзями, зі своїми рідними, не принижуючи гідності один одного. От і третя пелюстка квітки прав дитини в нас є. Ротик, зображений на цій пелюстці, означає спілкування, бо спілкуємося ми, дітки, один з одним за допомогою ротика.
Також кожна дитина має право на освіту. Має право навчатися, здобувати знання, пізнавати цей цікавий і прекрасний всесвіт. Ще одна пелюстка квітки прав дитини в нас теж вже є. Кожна дитина має право на захист від кривдників. Ніхто не має права нікого ображати, адже всі діти рівні у своїх правах. Долонька означає стоп кривдам і образам. Також всі ви, дітки, маєте право на медичне обслуговування, маєте право звернутися до лікарні і лікаря за медичною допомогою. Ось іще одна пелюстка квітки прав дитини в нас з вами вже є. Подивіться, діти, яка гарна пізнавальна квітка прав дитини у вас вийде. Ви самі її зробите з невеличкою допомогою дорослих і добре-добре запам'ятаєте свої права. Бажаю вам успіхів!